Друзі, всім привіт! Це компанія AutoFocus. У нас ось таке надходження Chevrolet Captiva 2011 року. Автомобіль оснащений двигуном 2,4 літра, бензин на повному приводі, на шестиступеневій механічній коробці передач. Автомобіль обслужений, немає жодних зауважень. Два власники по салону, має подвоєний вихлоп, парктроніки позаду, камера заднього огляду. Також має повний електропакет, блокування дверей, механічне регулювання сидінь. Сидіння в нас комбіноване шкіра з тканиною, має електропривід дзеркал, коригування наклоном фар, має складання дзеркал, повний електроруль, 203 тисячі пробігу. Ось така величезна штатна аудіосистема з блоком керування, має клімат-контроль, має підігріви сидінь, електроручничок та шестиступенева коробочка передач. Автомобіль технічно без будь-яких зауважень. До речі, головною фішкою даного авто також є, дивіться, класний задній ряд. Та автомобіль у нас семимісний. Тому, друзі, не зволікайте, хто шукав собі великий паркетник на 7 місць в класному стані, звертайтеся в компанію AutoFocus, Гришка 4А. Чекаємо на вас.